Вітаю на каналі. До нас прийшла настояща зима.
Ой, така в нас зима сьогодні. Вчора така ожеледиця була, все текло, боже, дойти не можна було. Дивіться, які красиві бурулечки.
І сьогодні в мене відео буде таке тепле, затишне. І покажу свої в'язальні процеси. Дуже холодно і дуже хочеться в'язати багато теплих речей.
Так. Тут головне не впасти. Красиво, позамерзали. Боже, зима, зима, настояща зима.
На градуснику більше десяти градусів, але ж це ще тепло від вікна. Так що переходимо до в'язання. Зв'язала я такий собі светрик. Дуже-дуже теплий. Кому потрібно, ось схема, як в'язати оце цей візерунок. Зв'язала ще один джемпер по мотивам Брунелло Кучинелі. Цей светр я в'язала також знизу, но круговим в'язанням, без швів. В'язання по кругу в'язалось <coughs> до пройми. Від пройми розділила на полочку і спинку, вив'язала до горловини, закрила петлі горловини, зробила скос плеча і петлі також я підбирала з пройми. Такий теплесенький-теплесенький, уютний джемпер. Так, також зв'язала ще дві маніжки, одну маніжку під цей джемперочок, такий колір одягаю під курточку. І зв'язала, залишилась пряжа, зв'язала ще таку маніжечку під цей джемперочок, також замість шарфіка. Дуже зручно, дуже люблю маніжки.
Отака краса, дуже люблю манішечки. Так, зв'язала ще носочки шерстяні, я їх вже одягла. І далі я ще от п'ятницю, суботу трошки виділяла час, в'язала таку от спідничку з поясом. Пояс пров'язала на спицях, залишила от місце, щоб втягнути резинку. Далі перейшла на крючок і крючком в'яжу ось таку от спідничку. У мене, правда, закінчилась пряжа, якось я не розрахувала. І тепер потрібно замовити пряжу і дов'язувати. Так, це крючком. Також я в'яжу ще крючком платок таким от візеруночком. Дуже такий він красивий, фактурний, об'ємний і дуже-дуже теплий. Це вже я в'яжу другий платочок на подарунок, тому що один платочок я таки зв'язала. І зараз у нас холодно, по вечорам я сижу і накидаю цей платочок. Дуже-дуже теплий. Стираю в пральній машинці на режимі шерсть. Такий платочок. Так, а це на подаруночок другий. Так що такі в мене процеси в роботі. Носочки, я сказала, я зв'язала, оділа. Далі я в'яжу джемпер з круглою кокеткою. Тобто набрала петлі на горловинку, далі пров'язала по візерунку, такий красивенький візеруночок. Так, розділила петлі на рукава, зняла, пров'язала азіатський росток по спинці, потім підняла петлі з азіатського ростка і додала петлі на підріз. От петлі добавлені на підріз. З рукавів також підняла і в'яжу одночасно два рукава, тому що я, коли в'яжу по одному рукаву, вони в мене трошки різні, получаються, різний натяг нитки, різні петлі, а так одночасно однакова кількість рядів. Так, прив'язала трошки вже по тілу, ну, вернулась до рукавів, бо першочергово я пров'яжу довжину рукавів, а потім буду дивитися, скільки в мене залишається ниточок, і буду в'язати довжину виробу.
Так що отакі в мене зимові пов'язушки. Жалко, що в нас виключають світло, світло є буквально декілька годин. І що неможливо продвигатися в роботі, неможливо нічого знімати, тому що темно, в'яжеться там при ліхтарику. Але ж в'яжу при свічках, при ліхтарику. Своє улюблене хобі, своє улюблене заняття я не покидаю. Так що підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною, буду викладувати вам, дарувати схемки. І зараз знайду схемку. Так, а це схемка. Так, схема. Отак можна заскринити вам, якщо цікаво. Це схема цього голубого джемпера, за цього красивого візеруночка. Дивіться, яка краса. Так що, будь ласка, дівчатка, скриньте і в'яжіть зі мною.
Дуже дякую за перегляд до цього місця. Я всім бажаю світлих, теплих, тихих вечорів, займатися своїм улюбленим заняттям, своїм улюбленим хобі. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підтримайте мій канал. Пальчик вверх, підписуйтесь, включайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я думаю, в майбутньому я трошки зміню напрямок свого каналу, буду більше викладувати, можливо, в'язальних якихось майстер-класів, показувати схеми, як я в'яжу. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Також я буду викладати свої кулінарні рецепти, які я дуже люблю готувати, знімати, але то, що в нас зараз немає світла, дуже важко щось зняти. Але, будь ласка, підтримайте, підписуйтесь, будемо з вами в'язати, готувати, гуляти по місту. Всім дуже дякую, всіх обнімаю і бажаю тихих вечорів, тихих днів і тепла всім і затишку. Всім дякую!